Розмови та бесіди про Україну.
Czyli
Rozmowy, biesiady o Ukrainie.
Добрий день, шановні слухачі! Сьогодні з вами в студії працює Volodymyr Protsiuk
і Діана Санчес. Сьогодні з вами поговоримо про одну з подій, про яку говорять роками, про яку ми пам'ятаємо і завжди будемо згадувати як важливу сторінку в історії України, за яку поклала своє життя молодь.
На кордоні між Українською Народною Республікою та Російською Радянською Федеративною Соціалістичною Республікою знаходився важливий залізничний вузол станція Бахмач. Наприкінці грудня 1917 року загін юнкерів першої Київської юнацької школи імені Богдана Хмельницького під командуванням сотника Аверкія Гончаренка став в оборону Бахмача. На озброєнні вони мали 18 кулеметів.
Можливо, ви вже здогадалися, але саме 29 січня це день пам'яті бою під Крутами. І сьогодні ми з вами поговоримо про цю подію і пригадаємо собі, що відбувалося в цей час. Саме 27 січня 1918 року до сотника Аверкія Гончаренка і його війська підійшло підкріплення з Києва, а саме перша сотня, 115, десь приблизно 130 осіб, новоутвореного студентського куреня січових стрільців. Сотня складалася з добровольців, студентів Українського національного університету, Київського університету імені Святого Володимира, гімназистів старших класів українських гімназій.
Українське військо зайняло оборону біля станції Крути, отримавши тактичне завдання не пропустити ворога на Київ. Загалом у Крутах перебувало майже 420 студентів, гімназистів та юнаків. Вони мали на озброєнні з 8 до 10 кулеметів та одну гармату на залізничній платформі.
Проти них радянське командування зосередило значні сили, так звану Полтавську колону Першої армії Єгорова, Другу армію Берзіна та підрозділи Третьої армії Кудинського. На озброєнні вони мали понад 5600 багнетів. Під час бою на допомогу цим військам прибув з Олександрівська перший Петроградський зведений загін.
Таким чином, радянські війська у кілька разів чисельно переважали захисників Крут.
Вранці 29 січня 1918 року шеститисячний більшовицький загін червоногвардійців на чолі з Єгоровим розпочав наступ на українські позиції. Кулемети студентів та юнаків стріляли дуже влучно. Гармата Лощенка била по тилах ворожого розташування. Радянські війська зазнали значних втрат. Солдати-сибіряки повернули назад і замітингували, відмовляючись йти у новий наступ.
Більшовицькі лави, втрачаючи вбитих та поранених, уперто просувалися вперед. Нові загони заміняли частини, що відходили до тилу. Поступово в оборонців почали закінчуватися набої. Тоді сотник Гончаренко наказав Лощенко наздогнати потяг та привезти на позиції набої. Паротяг з гарматною платформою залишив фронт. Помітивши це, більшовики знову почали наступ.
Кулемети студентів та юнаків почали замовкати. Перегріті на морозі, вони швидко псувались. У цей час петроградські червоногвардійці з першого Петроградського загону, а також Замоскворецька та Тверська червоні гвардії рішуче наступали на правий фланг, де знаходились юнаки. На поле бою прибув панцерний потяг матроса Полупанова і впритул став обстрілювати станцію Крути.
За таких обставин сотник Аверкій Гончаренко наказав студентам і юнакам відступати, але правий і лівий фланги були розділені між собою залізничним насипом, по якому вже курсував ворожий панцерний потяг. Тому вчасно наказ про відступ отримали лише сотні першої української військової школи.
Бій тривав до вечора. Кілька атак було відбито. Бойові втрати складали майже 300 вбитих, поранених, полонених і пропалих безвісти. Зокрема, до більшовицького полону потрапило 36 старшин, студентів та гімназистів. Чимало полягло й червоногвардійців, однак точних даних про їхні втрати немає. Командир Гончаренко наказав відійти до ешелону, що чекав на відстані 2 кілометрів.
Перша українська військова школа імені Богдана Хмельницького та рештки студентської сотні відступили до станції Бобрик, де 30 січня 1918 року з'єдналися з гайдамацьким кошем Слобідської України Семена Петлюри.
Відступаючи, частина студентської сотні потрапила в оточення. Хлопці відчайдушно атакували, проте сили були нерівні. Одна чота, тобто взвод студентів, у сутінках втратила орієнтир і вийшла на станцію Крути, вже зайняту червоногвардійцями.
27 полонених студентів та гімназистів, включаючи сотника Омельченка, трохи згодом були розстріляні на самій станції Крути.
За рішенням Української Центральної Ради 19 березня 1918 року тіла вояків-студентів перевезли до Києва та урочисто поховали на цвинтарі Аскольдова могила. Не одну пісню складено про наших українських героїв, а для вашої уваги зараз хочемо запропонувати пісню «Тільки не плач», присвячену героям бою під Крутами, виконує Тінь Сонця.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи в застиглих очах залишилась ти, ніколи не плач. Ніколи не плач, бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони мат лунали тоді, ніколи не плач, на радість орді, ніколи не плач. Ніколи не плач.
В веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач. Пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, у пилю ти щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні, ніколи не плач.
Дякую вам за увагу, шановні слухачі. Сьогодні з вами в студії працювали Volodymyr Protsiuk
і Діана Санчес.
Розмови та бесіди про Україну.
Czyli
Rozmowy, biesiady o Ukrainie.